Всім доброго дня! В продажу до нас залітає Audi e-tron п'ятдесят п'ять з великою батареєю дев'яносто п'ять кіловат. Авто в оригінальному Shadowline, тобто чорний хром, чорна решітка, чорні диски R двадцять один. Технічно та по кузову все в ідеалі. Зарядний порт з двох сторін. Це означає, що він може приймати від звичайної трифазної зарядки двадцять два кіловати в годину. Ніяких вкладень не потребує. Пригнаний з Голландії, тобто авто без Д Т П. Салон бачимо внутрішній S-Line, сидіння S-Line з електрорегулюванням та пам'яттю, з висувними валіками, руль трьохспицевий з перфорацією S-Line, чорна стеля. Камера заднього вигляду. Салон практично в ідеальному стані, жодних царапин, потертостей немає. Бачимо, що є CarPlay активований, не потрібно активовувати. Ззаду також все в ідеальному стані. Це у нас шкіра Наппа, це не є шкірзамінник, це шкіра Наппа. Тут Алькантара. Тут все в гарному стані. Рік чистий дев'ятнадцятий рік, дев'ятий місяць. По реєстрації кінець дев'ятнадцятого року, тобто майже двадцятий рік в експлуатації. Він-код. Будуть питання, телефонуйте.